Андрію Деордіці із села Липецьке Подільської громади завжди буде 37. Ціна нашої свободи надто дорога. Щодня ми втрачаємо найкращих.
З всієї округи в Липецьке вже третя нагорода йде. Тобто це каже, що з цього села виходили вихідці найбільш сміливі, найбільш мужні хлопці, подвиги яких оцінили керівництво, командування військових частин, і указами президента України вони відповідно нагороджені цими високими нагородами.
Представник РТЦК Ігор Коваль приїхав у село Липецьке, аби передати нагороду за мужність третього ступеня, яким був нагороджений посмертно Андрій Деордіца, мамі Вірі Семенівні.
Шановна Віра Семенівна, прийміть, будь ласка, цю нагороду, пам'ять про вашого сина, справжнього захисника України. Його держава оцінила його подвиг врученням цієї великої нагороди за мужність третього ступеня. Прийміть, будь ласка.
Віра Семенівна, що ви відчуваєте зараз?
Боли. Боли. Хороший он для меня был. Найкращий, найкращий. Всегда его жду. Всегда и до сих пор. Не верится, что он погиб. Такой, как он, и нет больше для меня. Спасибо вам, что вы помните и всегда помнить будете.
Липечани вдячні своєму герою за те, що він не пошкодував свого життя заради щасливого майбутнього.
Подвиг і вчинок Андрія завжди маємо пам'ятати. Маємо пам'ятати завжди тих, хто віддав своє життя заради нашого майбутнього, за майбутнє наших дітей, аби над нами завжди було чисте і мирне небо. Тому вічна пам'ять Герою України завжди в наших серцях.
Вічна пам'ять герою, співчуття рідним. Нехай Господь Бог допомагає вам перенести важку біль втрати рідної людини, адже ваш біль – це біль всієї держави. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.